На момент краху Радянського Союзу в Україні налічувалося понад п'ять з половиною тисяч пам'ятників Леніну. Більшість з них знесли ще до Революції Гідності, хоча цей процес значно прискорився з кінця дві тисячі тринадцятого року. І тепер перше місце в нашій країні беззаперечно належить Тарасові Шевченку, понад тисячу монументів, а за деякими даними навіть до тисячі трьохсот. Це справді немало, але й не так багато, якщо порівняти з меморіальними практиками деяких інших країн. За даними турецьких ЗМІ, в їхній країні, населення якої вдвічі більше за Україну, налічується сто тисяч пам'ятників і бюстів Ататюрка. Цей культ особи існує уже майже століття і його називають найтривалішим культом в сучасному світі. Про світло і тіні батька всіх турків йтиметься у відео. Вітаю всіх, хто дивиться український YouTube. Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Друзі, наша мета – п'ятсот тисяч підписників каналу до кінця дві тисячі двадцять першого року. Нам потрібна ваша підтримка, підписка, вподобайки, коментарі під відео. Давайте разом спільними зусиллями розвивати і покращувати український YouTube. Ататюрк, безумовно, найвідоміший турок у світі. В плані популярності з ним міг би посперечатися, ну хіба що султан Сулейман Кануні, він же Сулейман Пишний. Та й то в основному завдяки серіалам на кшталт «Величного століття». На зламі тисячоліть здавалося, що конкуренцію Ататюрку в плані популярності зможе нав'язати Таркан, пісні якого лунали з кожної праски.
Kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Проте слава поп-ідолів ефемерна і швидкоплинна, а популярність Ататюрка практично незмінна. І попри все, біографія цієї людини оповита таємницями і більше нагадує суцільний міф, аніж набір фактів. Дата народження Ататюрка достеменно невідома. Ба більше, невідомий навіть рік – тисяча вісімсот вісімдесятий або вісімдесят перший. Пізніше, уже перебуваючи в зеніті політичної могутності, Ататюрк обрав собі дату – дев'ятнадцяте травня тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Але тільки тому, що значно пізніше, дев'ятнадцятого травня, стало вважатися днем початку Кемалістської революції, яка й привела Ататюрка до влади. Саме цю дату офіційно прийнято в Турецькій Республіці, тож дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року символічно відзначається сто сорок років від народження її засновника. Національне походження Ататюрка – ще одне поле для безмежних дискусій. Народився він у місті Салоніки, тоді Османська імперія, а нині Греція. Звичайно ж, турецька традиція стверджує, що за походженням він турок. Проте, за іншими версіями, серед його предків могли бути македонці, болгари, греки, албанці і навіть євреї, які формально прийняли іслам, але таємно продовжували сповідувати іудаїзм.
Достеменно відомо, що ім'ям при народженні було Алі Риза-Огли Мустафа, тобто Мустафа – син Риза-Огли. В ті часи турки ще не мали прізвищ, їх офіційно запровадять тільки в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Друге ім'я Кемаль, тобто досконалість, бездоганність, Мустафа буцімто отримав від свого вчителя. А прізвище Ататюрк, тобто батько турків або Великий Турок, він отримав від парламенту республіки тільки за чотири роки до смерті. З юного віку Мустафа Кемаль розпочав військову кар'єру. Він отримав ґрунтовну освіту, закінчив елітну академію Генштабу. Першою серйозною війною для нього стала італійсько-турецька, яка точилася за панування над Лівією та островами Східного Середземномор'я. Мустафа Кемаль тоді був, за нашою термінологією, щось на кшталт командира батальйону і відзначився під час оборони стратегічно важливого порту Тобрук. Це той самий Тобрук, який стане епіцентром протистояння вже в роки Другої світової та кілька разів переходитиме з рук в руки. Саме під Тобруком Мустафа Кемаль зумів досягти локального успіху і на деякий час затримати наступ італійців. Проте Османська імперія все одно програла ту війну і фактично втратила контроль над Лівією, а на додачу ще й над архіпелагом Додеканес. Далі була участь у Балканських війнах, але зоряним часом для Мустафи Кемаля стала Перша світова, на початку якої він був маловідомим тридцятип'ятирічним підполковником. Аж ось йому доручили командувати цілою дивізією, яка стала на шляху союзників у Дарданельській операції. То був сміливий задум країн Антанти, одним з промоутерів якого виступав перший лорд адміралтейства Вінстон Черчилль. Країни Антанти планували прорватися через протоку Дарданели в Мармурове море, далі в Босфор, захопити Стамбул і вивести Туреччину з війни. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року вони висадили десант на півострові Галіполі, але зустріли шалений опір. дев'ятнадцята дивізія Мустафи Кемаля обороняла позиції, на які наступав Анзак, австралійсько-новозеландський армійський корпус. Ціною тяжких втрат туркам вдалося зупинити цей наступ. Дарданельська операція тривала ще понад вісім місяців, однак вирішального успіху союзники так і не змогли досягти і врешті-решт евакуювали свої частини. Поразка військ Британської імперії та Франції від Османської імперії шокувала багатьох, адже тогочасну Туреччину багато хто вважав слабкою відсталою країною, відверто називаючи хворою людиною Європи. Кемаль став національним героєм, отримав ордени й медалі, звання полковника, а менше ніж за рік генерала. Хоча він і не був головною особою в обороні Галліполі. Кемаль командував однією лише з трьох дивізій, які входили до корпусу Есад Паші. А над Есад Пашею стояв командувач армією, німецький генерал Отто Ліман фон Зандерс, який і був справжнім організатором та керівником оборони.
Проте турецька пропаганда почала розкручувати саме постать Мустафи Кемаля, адже Османській імперії були потрібні власні герої, а не німці. Популярність, здобута в Галліполі та подальших битвах, перетворилася на стартовий політичний капітал Кемаля. Річ у тім, що Османська імперія все одно програла війну, Стамбул окупували війська союзників, інші території імперії ділили переможці. Грецькі частини висадилися в Малій Азії та стрімко просувалися на схід. Греція плекала надії на відновлення Візантійської імперії в новому форматі і вважала, що бере історичний реванш за турецьку експансію доби середньовіччя. Мустафа Кемаль відмовився далі служити султану і скликав альтернативний парламент в Анкарі, великі національні збори Туреччини. Вони обрали його своїм керівником та очільником уряду. Відмовилися визнавати всі міжнародні договори Османської імперії та територіальні втрати. На теренах Туреччини спалахнула запекла війна, в якій так чи інакше втрутилися близько десяти держав, і яка супроводжувалася громадянською війною між прихильниками султана Мехмеда шостого Вахідеддіна та прибічниками Мустафи Кемаля. Проте лейтмотивом конфлікту було грецько-турецьке протистояння. Турки називають його війною за незалежність або війною за визволення. Але й греки називають його війною за визволення грецького населення Малої Азії від турецького панування. В процесі і грецька, і турецька армії неодноразово здійснювали жорстокі злочини проти цивільного населення, винищуючи людей за етнічною та релігійною ознаками. До речі, грецько-турецький конфлікт тривав протягом століть і не обмежувався тільки Малою Азією. Ще однією гарячою точкою став острів Кіпр, про що можна дізнатися більше з нашого відео «Кіпр. Конфлікт, який розколов НАТО». До вересня тисяча дев'ятсот двадцять першого року грецькі війська контролювали величезні території Туреччини та вийшли на підступи до Анкари. Проте їх було зупинено, розгромлено і протягом наступного року повністю вигнано з країни. Це вдалося досягти завдяки напруженню всіх ресурсів, патріотичному підйому серед турків, проведенню всезагальної мобілізації та ціною шалених втрат загинула переважна частина турецького офіцерського корпусу. Звісно, Антанта могла розчавити Туреччину, якби того забажала. Проте, станом на початок двадцятих, в усіх країнах-переможницях відчувалася неймовірна втома від війни. Всі хотіли миру і якнайшвидше, тому Греція не отримала значної допомоги від своїх союзників. А от Мустафа Кемаль, навпаки, отримав. І найближчим союзником для нього стала більшовицька Росія, керівництво якої мріяло про світову комуністичну революцію.
Сучасним українцям, певно, прикро усвідомлювати це. Однак наш стратегічний партнер, Турецька Республіка, народилася значною мірою завдяки підтримці з боку більшовицької Росії, яка в той же самий час знищила українську національну державу. Всього через три дні після скликання великих національних зборів Кемаль звернувся з першим листом до Леніна. Більшовики почали щедро допомагати Кемалю грошима та озброєнням, адже вони також воювали проти країн Антанти, що підтримували Білий рух і Польщу. А як відомо, ворог мого ворога – мій друг. Лише з тисяча дев'ятсот двадцятого по двадцять другий рік червоні надали туркам тридцять дев'ять тисяч гвинтівок, триста двадцять сім кулеметів, п'ятдесят чотири гармати, десять мільйонів рублів золотом. Допомагали будувати заводи з виробництва озброєння. Мало хто знає, але на монументі «Республіка», що на знаменитій площі Таксим у Стамбулі, є скульптури більшовиків Климента Ворошилова та Семена Аралова на знак подяки за цю підтримку. До речі, про допомогу. Якщо ви маєте бажання та можливість підтримати історію без міфів, найкращий спосіб це зробити на Патреоні. Зараз ви бачите на екранах імена тих добродіїв, які вже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви отримаєте можливість раннього доступу до відео, отримати в подарунок книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцятий» з автографом, обирати теми випусків на наступний місяць. Голосування за вибір теми на червень уже відкрито. Також ви можете підтримати наш канал, зробивши переказ на картку ПриватБанку або поповнивши нашу monoБанку. Реквізити і посилання в описі цього відео. Заграючи з Кремлем, Мустафа Кемаль навіть заявляв, що іслам і більшовизм мають багато спільного і що він особисто є прихильником комунізму. Проте це був лише тактичний крок для вирішення нагальних проблем. Одразу після перемоги у визвольній війні відносини Анкари та Москви стали прохолоднішими. Турецьких соціалістів і комуністів за президентства Кемаля заарештовували або навіть просто вбивали. Та Радянський Союз вважав кемалістську Туреччину меншим злом, тому що принаймні вона перебувала поза британським або французьким впливом. Як не дивно, але для Британії та Франції, найбільших колоніальних імперій свого часу, вона також виявилася прийнятним партнером. Шотландський історик Патрік Бальфур надзвичайно влучно висловився про секрет успіху Кемаля. Мустафа Кемаль показав себе революціонером для комуністів, захисником традицій та порядку для консерваторів, солдатом-патріотом для націоналістів і мусульманським лідером для вірян. Тому він зміг залучити всі турецькі елементи, спонукати їх до боротьби. Остаточна перемога Кемаля в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році призвела до створення Турецької республіки замість Османської імперії, а Лозанський договір визначив її кордони, які залишаються майже незмінними до сьогодні.
Протягом п'ятнадцяти років до своєї смерті Кемаль залишався незмінним президентом Туреччини. Чотири рази його на цей пост обирали депутати парламенту. Можливо, ви здивуєтеся такій демократії, але щоразу він отримував сто відсотків голосів. За півтора десятиліття під його керівництвом були здійснені настільки кардинальні реформи, що в Туреччині їх стали називати революцією Ататюрка. Розбудова світської, вестернізованої, національної турецької держави – такою була мета президента, який вважав взірцем для наслідування Третю Французьку республіку. Релігію повністю відокремили від держави. Всі закони шаріату скасували, запровадили нове законодавство на базі швейцарського цивільного кодексу, який, своєю чергою, постав на основі німецького та французького, ще наполеонівського кодексів. Освіта стала цілком світською. Рухоме й нерухоме майно, приналежне мечетям, релігійним установам, а також християнам, які виїхали з країни, а це щонайменше півтора мільйони греків, націоналізували, а потім роздавали безземельним або малоземельним турецьким селянам. Ататюрк намагався поєднувати елементи планової та ринкової економік, стимулювати дрібний бізнес і кооперацію, розвивати промисловість та мережу залізниць. Столицю перенесли зі Стамбула в Анкару. Це зараз в Анкарі мешкає до шести мільйонів людей, а тоді їх було всього тридцять тисяч. Ісламське літочислення замінили на григоріанський календар, перейшли на метричну систему, запровадили п'ятиденний робочий тиждень. Чоловіків і жінок зрівняли в правах, заборонили багатоженство, європеїзували одяг, запровадили нову турецьку абетку на основі латинської графіки, замість арабської та перської. Революція Ататюрка стала одним з небагатьох прикладів дійсно успішних і водночас прогресивних перетворень у міжвоєнному світі. Проте вона мала зворотний бік, цілком закономірний для свого часу, проте неприйнятний з точки зору сучасного демократичного суспільства. Де-факто в країні встановилася диктатура і культ особи Ататюрка. Задекларована багатопартійна система залишалася фікцією. В реальності всі місця в парламенті належали панівній республіканській народній партії. І так тривало до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. З політичними опонентами та противниками реформ Ататюрк вчиняв жорстко і навіть жорстоко. Звісно, масштаби репресій не йдуть в жодне порівняння зі сталінськими. Проте в Туреччині відомі випадки, коли людей страчували навіть за те, що вони продовжували носити фески і тюрбани замість європейських головних уборів. Ататюрк відверто проголосив курс на тюркізацію країни, створення моноетнічної держави. Національні та релігійні меншини були жорстко дискриміновані. Насамперед греки, вірмени, ассирійці, євреї. Чи не найбільших переслідувань зазнали курди, які зі зброєю в руках боролися за створення власної незалежної держави або автономії.
Кілька десятків тисяч курдів за президентства Ататюрка були вбиті або депортовані. Турецько-курдський конфлікт, як відомо, триває й дотепер. Якщо ви бажаєте побачити окрему розповідь про нього на нашому каналі, ми підготуємо це відео, якщо цей випуск набере десять тисяч вподобайок. Приватне життя Мустафи Кемаля Ататюрка – тема все ще досить закрита в Туреччині. Одружився він тільки після сорока, але шлюб із освіченою та емансипованою Латіфе Ушаклигіль, яка походила з заможної купецької родини, протримався всього два з половиною роки. Вона до кінця свого життя не давала коментарів та інтерв'ю, а її особисті папери дві тисячі п'ятого року на невизначений термін закрили в архіві Турецького історичного товариства. За офіційною версією, своїх дітей Ататюрк не мав, але він взяв на виховання вісьмох прийомних доньок і двох синів. З них найбільше відома Сабіха Гекчен. Вона стала першою турецькою жінкою-пілотом і в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році навіть служила штурманом бомбардувальника під час придушення одного з курдських повстань. Цікаво, що в Стамбулі до дві тисячі дев'ятнадцятого року основний аеропорт було названо на честь Ататюрка, а ось другий має ім'я Сабіхи Гекчен. Нині в багатьох публікаціях можна натрапити на згадки, що Мустафа Кемаль часто зловживав алкоголем. Найбільше він полюбляв міцний турецький національний напій – раки, якої буцімто іноді випивав по пів літра на день. Сучасний лідер Туреччини Ердоган в одному зі своїх виступів навіть назвав Ататюрка та його наступника Ісмета Іньоню алкоголіками. Це стало однією з причин масових антиурядових виступів в Україні. За офіційною версією, причиною смерті Ататюрка в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому став цироз печінки. Прихильники конспірологічних теорій стверджують, що його отруїли. Дані посмертного розтину або знищені, або досі засекречені в архіві. Попри обережні спроби нинішнього керівництва Туреччини дати критичну оцінку діяльності Ататюрка і підвести баланс плюсів і мінусів, всерйоз зазіхнути на його культ Україні не наважується ніхто. Як зазначив політичний журналіст Мехмет Алі Бірант, ми досі страшенно боїмося Ататюрка. Він викликає в нас захоплення і страх, які ми увібрали з дитинства, зі шкільної лави. Ми досі не знаємо реальності. Нам зручніше жити з міфом, який нам прищепили в дитинстві, і не хочемо розлучатися з дитячою мрією. Друзі, не забудьте підписатися на «Історію без міфів» і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. А цьому відео поставити вподобайку, написати коментар і поширити в соціальних мережах. Дякую за перегляд. До зустрічі!